А громадський схід продовжує розповідати історії бійців, котрі були в полоні в так званих республіках ЛНР та ДНР. Сьогодні в нас в гостях дуже раді вітати Артема Комісарчука. Доброго вечора вам, бійця, Матроса 51-ї...
Доброго вечора. Старшого матроса.
Старшого матроса 51-ї механізованої бригади. Звільнили вас 8 вересня, а пробули ви в полоні більше року. Це коли виходили з Іловайського котла.
Рік, 15 днів. Так, ну це було оточення, так.
Артеме, я розумію, що якісь речі, очевидно, згадувати і досі важко, хоча пройшло вже 2 місяці, так? Але тим не менше, це дуже довгий час. Скажіть, як зараз почуваєтеся найперше, чи якось прийшли до тями, як вдома, як сім'я, чи повертаєтесь до нормального життя?
Ну, скажімо так, людина, яка психологічно налаштувалася, ну, ми розуміли, що ми в полоні, ми розуміли, що ми йдемо на війну, і ми розуміли, що у нас можуть бути наслідки. І, знаєте, завдячуючи сім'ї, завдячуючи рідним, як кажемо, батькові, матері, дідусеві, передусім бабушці, рідні всі, знаєте, друзям, ну, скажімо, от, знаєте, в цей момент відчувається оце плече підтримки, підтримки сім'ї, оточення, скажімо так, громади. Тобто, ну, Україна підставляє своє плече тим, дійсно, коли воно потребуєш, типу, того. І, скажімо, ну, сказати, що на 100% можна поправитися після такого, це, знаєте, це самого себе обманювати, але, як сказати, я тримаюся, не те, що тримаюся, мені, наприклад, я відчуваю, що я проходжу дійсно хорошу реабілітацію, хорошу, я повернувся додому, я звільнився з Збройних сил України і, ну, скажімо,
Тобто звільнилися, більше повертатися не плануєте?
Ну, я мобілізований, скажімо так. Тобто, по закону України, все виконується згідно закону України, я демобілізований, ну, трошки перебув, 8 місяців лишніх в плену, скажімо, ну, то таке. І зараз демобілізований, зараз в центрі зайнятості знаходжуся, типу, поки що безробітний, але, скажу, в подальшому хочу себе знайти в якомусь суспільстві, щось хочу вливатися.
А чи було вам надано якийсь спеціальний статус вам і вашій родині?
Ні, в мене є статус учасник бойових дій, все. В Україні немає такого, як військовополонений. Є людина, незаконно отримана особа на непідконтрольній території. Все. Тобто Україна не в стані війни, тобто немає військовополоненого.
Ваші родичі не були визнані там постраждалими в конфлікті?
Ні. У мене, наприклад, проблема, у мене трагедія сталася в сім'ї, у мене бабуся сильно захворіла на фоні цієї трагедії, скажімо, і це нічого не ставиться. Тобто це є проблема сім'ї.
Артеме, а якась кримінальна справа, і взагалі я так розумію, що там Служба безпеки України, очевидно, допитувала всіх тих, хто перебував в полоні, особливо такий довгий термін. Але чи була порушена кримінальна справа? Бо ми знаємо, що зараз в правовому полі це питання. Це військовополонені, це не військовополонені, бо немає війни, як це все розцінюють?
Як вам сказати, що на рівні районного відділку міліції, на рівні обласного і на рівні державного, тобто були відкриті кримінальні справи, типу по всіх, повністю я моніторив вдома всі відписки, то, що батьки отримували. Да, це з боєм.
За вашою заявою, за заявою ваших родичів?
Да, мій батько, скажімо, моя мати, типу, це дуже велику титанічну роботу провели на рахунок цього мого визволення. І, скажімо так, держава все-таки виконує свої зобов'язання, тобто юридично я можу сказати, що я знаходився в полоні, навіть не в полоні, незаконно утримувався. І це були, я після полону був допитаний як військовою службою правопорядку, так контррозвідкою, так представниками районного відділу міліції. І кримінальна справа тоді була закрита по одному провадженню і відкрита по іншому незаконне утримування. Тобто юридично, типу, я вважаю, що наші правоохоронні органи справляються.
А я так розумію, що цей такий довгий період утримання в неволі, це був через що? Через те, що вас ніяк не включали в списки, через те, що ви артилерист, через що? От, тому що ми знаємо, є найбільша нелюбов до снайперів, м'яко кажучи, нелюбов, насправді багатьох навіть вбивають снайперів.
Ну, да.
До артилеристів трохи є інакше відношення, але все одно також складне. Через що вас не включали?
Артилеристи до, скажімо, того моменту, коли я потрапив в полон, був наказ, так ще тоді званого Стрілкова, їхнього керівника на той час, артилеристи в полон не брали. Їх на місці розстрілювали. Просто я попав в полон в той період, коли 2 тижні він підписав, що всіх брати в полон. Тобто тоді вже готувалося великий, скажімо, тоді, скажімо, великий, великий полон, великий котел, і тоді вони вже готувалися до того, щоб всіх брати і за це максимально виторговувати за всі. І нам просто сказали, дійсно, Служба безпеки вже потім сказала батькам, їм просто поталанило, що вони попали от в загальний поток. Тобто, якби брали польові командири, якби мене в полон брали російські війська. І коли в нас брали польові командири, сумніваюся, що щоб взагалі ми про них щось знали.
Ви кажете, російські війська, можете про це розказати трохи більше, хто це був?
Так, 300 нам представилися військовослужбовці 331 воздушно-десантного город Кострома. Це були і строкова служба, і це був контракт, і це були люди були без розпізнавальних знаків, тобто, як зараз можна по відео побачити, це були білі пов'язки. Ну, скажімо, я людина, яка служив, в мене батько військовослужбовець, знаєте, я закритими очима можу розпізнати, де офіцер в строю стоїть, яке в нього військове звання, і це, ну, субординація, ну, тобто це не є просто, скажімо, хлопці зібралися в полі і давайте будеш нашим командиром. Тобто видно, де командир, де старшина ходить, і ми зверталися, спілкувалися з ними. Це були росіяни, вони Саме парадоксально, коли ми спілкувалися іменно з строковою службою, хлопцями молодими по 19-20 років, і вони нам запевняли те, що Україна напала на Росію, і ми зараз знаходимося в Ростовській області, вони українського карателя при корні перерубують, щоб ми більше не наступали нікуди.
Угу.
Ну, така в них своя легенда була. Ну, легенд там було багато, знаєте, це все вислухати і запам'ятати було досить, ну, проблематично.
Угу.
А брали нас, скажімо, по Іловайську працювала, це 331-ша город Кострома, і сам Іловайськ, там, де знаходилися добровольчі батальйони, це була перша танкова кантеміровська дивізія. Тобто, і вони потім аж втрапили теж великі такі втрати, тому що Україна то все-таки, як там не кажуть, великий був котел, все-таки були великі втрати, Україна все-таки теж давала велику відсіч. Тобто хлопці наші не просто йшли на убой, вони все-таки боролися до останнього. Тобто є багато свідчень того, що наші приймали бій, і противник ніс багато втрат.
Артем, але ми тут намагаємося також досліджувати цю тему і Іловайського котла, і взагалі всіх бойових операцій, де брали участь російські військові. І от ніби для всіх це якийсь доконаний факт, що так, це були росіяни, але розслідувань якихось ретельних ви, мабуть, теж не бачите, які ми не бачимо. І, тобто, говорять, так, це були росіяни, і все. Розслідування немає. Російського сліду не намагаються зараз довести слідчі і так далі. Вас це влаштовує? Ви вважаєте, що треба довести? Чи от, в принципі, довести там неможливо, є якась велика геополітика, де інші інтереси є?
Це можливо, це, по-перше, можливо довести. Це, знаєте, мені таке відчуття, що весь світ не хоче бачити Росію там. Тобто Росія каже, ні, нас там немає, і там є полон беруть військовослужбовці, які заднім числом відказуються від служби, які контрактники, спеціалісти, тобто не просто якісь там прийшли люди з вулиці. Це військова техніка, це техніка не така, що, наприклад, зразки озброєння такі, що в Україні навіть близько таких немає, це нові зразки озброєння, хлопці їх беруть трофейною зброєю. І тобто це не можна купити десь в воєнторгу. І це все доказується, це всі люди все нас розуміють, і нас, знаєте, не треба з нашого народу робити щось такого дурного і, знаєте, неосвіченого. Наші хлопці зараз настільки стали спеціалістами в військовому озброєнні, настільки, що, ну, побачити екіпіровку бійця, наприклад, ДНР, ЛНР, ми можемо приділити зразу, де є нове озброєння, де є старе озброєння, де є трофейна зброя, типу, від України. І знаєте, як сказати, от знаєте, що мене саме більше ображає, напевно, що з того? От відбувся Іловайський котел, відбулися великі втрати, тобто Україна там називає там до сотні загиблих, близько там багато ранених, і дуже багато хто потрапив в полон, техніка знищена. Добре, хай одна людина хоч пострадала, хай хоч одна людина була поранена в тому котлі. Чому привселюдно з когось погони не зірвали? Чому якогось генерала не заарештувала військова служба правопорядку? Чому наша армія настільки є досконала, настільки наші командири отримують військові звання, ордена, знаєте, А наші хлопці, знаєте, без рук, без ніг приходять додому, голову пускають, знаєте, і я знаю бійців, які дійсно приходять додому каліками, і вони ніби соромляться. Вони ніби соромляться, то, що вони воювали за свою державу. А Україна, знаєте, Іловайський котел, Дебальцево. Хай це буде, наш уряд не називає Дебальцевський там котел, хай назвуть його Дебальцевська дуга, але люди загинули, техніка була знищена, і першочергово це люди, техніка, ну, скажімо так, пріоритети розставимо. І знову ж нас ні з кого погони не зірвали, нікого привселюдно в нас не покарали. У нас все нормально, у нас країна воює, нам треба роздавати Герої України, там. Все нормально, скажімо так, Небесна Сотня – це нормально, Іловайський котел – це нормально, Дебальцево – це нормально, аеропорт, кіборги наші – це нормально. І зараз хлопці стоять, скажімо, в окопах і їх обстрілюють, і це все ж таки знов нормально.
Тобто вас найбільше ображає безкарність, так, за те, що сталося?
Мене ображає те, що, знаєте, солдата може образити кожний, знаєте, рядового. Тобто це таке, знаєте, одиниця, ланка, вона є сама нижча, але на якому тримається вся армія. Тобто офіцер без солдата – це, вибачте, це ноль. А, скажімо, солдат, все-таки він може якогось там партизаном та й стати.
Треба міняти ставлення до солдат. Ви маєте на увазі?
Ні, ставлення до солдата, я вважаю, все-таки досить у нас від Радянського Союзу воно залишилося досить нормально. Тобто це є бойова одиниця, яка має виконувати свою бойову задачу. І я вважаю, треба ставити і признавати свої помилки. Тобто, якщо в нас є котел, у нас мають бути покарані і в нас має бути виведені, скажімо так, уроки того всього.
Зрозуміло. Але давайте все ж таки повернемось до вашого полону. Чому вас так довго не могли обміняти? В чому була проблема?
Слово одне, просто, знаєте, артилерист. Просто артилерист, знаєте, от ви кажете.
Але ж багатьох ваших побратимів обміняли через нетривалий час.
І бійців Донбасу, навіть якщо які були там добровольцями, де було набагато складніше стати.
Бійці Донбасу, так. Нам, знаєте, як сказали, типу, артилерист, ти підеш останнім. Знаєте, ми ще були так дивувалися, ми думали, що, ну, поміняють Збройні Сили України, і тоді вже підемо ми. Поміняли Збройні Сили України, поміняли Донбас. Залишався лише пару представників Донбасу, які вони там хотіли судити показово, і залишалися ми. І от нас не міняли, завжди ми випадали з списків, і, знаєте, виникали питання до своєї сторони, виникали питання до їхньої сторони, але нас не міняли, не міняли, але одна аргументація була, знаєте, артилерист, і коли ми попадали на роботи, там, наприклад, розгрібання, ну, таке, типу, прибирання, і просто цивільні нас питалися, хто ви є, ну, ми відповідали, ми артилеристи, типу, що ми не ховалися від того всього, на питання стріляв, да, я стріляв. Да, я йшов на війну, я знав, куди я йду. Я ж, як, знаєте, не прийшов метеликів ловити. Я знав, куди я що роблю, і така моя посада була, що ми не варили кашу, ми не кололи дрова, ми були бойовою одиницею, бойовою ланкою. І, знаєте, їх, скажімо, людей виникав більше страх.
Страх артилерист, значить, він стріляв по моїй квартирі. Значить, в їхньому розумінні артилерист, він бачить, куди він стріляє, він знає, куди він стріляє, і він бачить свої наслідки. Ми виконуємо наказ, ми отримуємо координати, ми отримуємо суто цифри, ми наводимося по цифрах, ми виконуємо, відстрілялися, доповіли цифрами, все, команда виконана.
У нас є на скайп-зв'язку Анна Мокроусова, волонтерка Восток СОС. Власне, Анна займається допомогою у звільненні полонених, так як волонтери займається, допомагає цьому центру при Службі безпеки України, це Центр визволення полонених. І от Анни запитаємо, знаємо, що от 148 приблизно зараз є людей, які досі в полоні, такі цифри називають в СБУ. Це не лише військові, насправді, а й цивільні. Є і одна журналістка, яка в полоні є січень місяця, це Марія Варфоломєєва. І от, власне, Анно, доброго вечора вам. Чи чуєте ви нас? Як ви можете оцінити ту ситуацію, яка зараз відбувається в центрі визволення полонених? Чи вона реально змінюється якось на краще? Тому що бачимо, що не обмінюють так, як обіцяли всіх на всіх і дуже швидко.
Здравствуйте. Ну, во-первых, Центр звільнення полонених, прошлый центр, был расформирован как неэффективный. На данный момент сформирован новый центр, который сейчас как раз, собственно говоря, он будет заниматься действительно и поиском, и освобождением, и тем, чем должен был заниматься Центр освобождения пленных все эти полтора года войны. Пока сказать о работе нового центра что-то сложно, но выглядит все более, более перспективно. Что касается ситуации и обмен всех на всех, ну, как я уже говорила, я в него никогда не верила и не верю, и мало того, он с точки зрения логики мало реален.
Угу.
Какие позитивные изменения, Аня, в работе Центра освобождения пленных? Что бы ты назвала как основные позитивные изменения?
Собственно говоря, то, что я вижу сейчас, то, чего мы хотели раньше от этого центра. А на данный момент нынешний центр действительно пытается создать протоколы, систему, по которой будет работать. Собственно говоря, до этого системы не было. Были разрозненные группы переговорщиков, хаотично собиралась информация, не было алгоритма работы ни по одному из направлений, ни по направлению поиска, ни по направлению вывоза людей оттуда, ни по направлению идентификации тел. Вот на данный момент составляются алгоритмы по всем этим направлениям. Достаточно, во-первых, это первое. Во-вторых, у них есть сейчас полномочия быть действительно координационным центром, который будет включать в себя специалистов разных ведомств.
И то, что я вижу сейчас, ну, на данный момент, я очень надеюсь, что в этот раз получится, чтобы это был настоящий межведомственный центр.
Аня, наверное, ты знаешь, что в начале лета Парламентская ассамблея Совета Европы приняла отдельную резолюцию по проблеме пропавших без вести в Украине, где она в том числе настоятельно рекомендует Украине создать отдельный специальный орган, который занимался бы судьбами пропавших и пленных.
Тобто не при СБУ, не при якомусь іншому відомстві державному, а окремо.
Что ты думаешь об этой рекомендации и может ли вот уже существующий Центр освобождения пленных выполнять эту функцию?
Ну, смотрите, по большому счету, пропавшие без вести заложники — это немножко разные вещи. Пропавшими без вести занимается все-таки МВД. То есть здесь нужно проводить расследование. Здесь открываются и, в общем-то, и при нахождении тела закрываются дела. То есть создавать новый центр не имеет смысла. Но то, что очень грамотно, то, что сейчас как бы происходит сотрудничество МВД с Центром освобождения пленных, ну, по крайней мере, они пытаются наладить сотрудничество, потому что в нашей ситуации мы не всегда знаем, человек пропавший без вести или заложник. То есть почти всегда мы надеемся, что пропавшие без вести — это люди, либо которые в плену, и нужно заниматься их поисками сейчас. И тогда этим, собственно говоря, занимается Центр освобождения пленных. Или это люди, которые погибшие, тогда опять-таки идентификация — это проблема УМВД. То есть отдельный центр не имеет смысла создавать, потому что здесь все равно задействован ряд ведомств, понимаете? Поэтому, ну, мне кажется, это было бы бессмысленно.
Анно, дуже дякуємо вам. Анна Мокроусова, волонтерка Восток SOS, яка займається от допомогою у створенні такої координації центру. Дійсно, не лише тому, що є насправді велика проблема, що шукають набагато більшу кількість бійців, ніж є в полоні. Так? Деякі з них вважаються безвісти пропавшими досі, так, але знати точно, чи вони загинули, чи де вони знаходяться, чи можна вернути їхні тіла, от зараз є насправді неможливо поки що.
И проблема не только в этом. Никто из родственников и военнопленных, и пропавших без вести не признается жертвами конфликта. Специальный статус не присваивается ни самим пострадавшим, ни их родственникам, что идет вразрез с общепринятой практикой. И вот как раз-таки об этом и говорила Парламентская ассамблея Совета Европы в своей резолюции. И Внести изменения в национальное законодательство должен был Кабинет министров, но за полгода с момента публикации этой резолюции ничего не было сделано. Владимир Арьев, глава постоянной делегации Верховной Рады в Парламентской ассамблее Совета Европы, недавно подготовил правовой анализ и выступил с инициативой все-таки стимулировать этот процесс, ускорить процесс этих законодательных изменений. Мы очень надеемся, что в ближайшее время в наших следующих программах мы сможем поговорить здесь в студии с Владимиром Арьевым и с другими специалистами, которые работают в сфере урегулирования этого процесса. И еще раз вернемся к теме проблем с освобождением пленных и поиском пропавших без вести.
Артеме, мусимо закінчувати потрохи, але вам останнє запитання. Ви зараз не маєте якогось наміру і чи не допомагаєте тим, хто досі залишився в полоні, хто досі є пропавшими безвісти, тому що знаємо, що багато тих, хто звільнилися, намагаються якось зараз допомогти тим, хто досі залишається в полоні.
Знаєте, допомогти зараз це вже появляється, скажімо, не та ланка смертної людини. То займається вже, скажімо, ціла система. І, як було вже сказано, зараз новий вже пішов склад системи, тобто Служба безпеки України. Ну, я вважаю, знаєте, наростила м'язи. Тобто вже працюють, вже дійсно вже працюють спеціалісти, вже працюють люди, які знають свою роботу. І, знаєте, з своєї сторони туди лізти і щось там пробувати, доказати, з кимось там виходити на зв'язок, це вже нереально, скажімо. Але, наприклад, я, наприклад, стараюся допомагати все-таки рідним, і чиї знаходяться військовослужбовці, мої побратими знаходяться в полоні. Тобто я стараюся телефонувати, я стараюся пояснити, що так, його не міняють, але зрозумійте, це не є могила. Тобто хлопця мають поміняти, він живий, здоровий, ну, скажімо, здоровий це зараз відносно вже ставиться, але він живий. Ви можете почути його телефон, по телефону хоча б раз в місяць, раз на 2 місяці, там дають зателефонувати. І його рано чи пізно поміняють, і ваш син повернеться додому. Ви не прийдете на могилу, ви не будете шукати його в списках просто загиблих. І це не є, да, треба чекати, треба надіятися, все зразу не буде. Все, знаєте, терпіти. Мої батьки терпіли рік, знаєте, все-таки для військовослужбовця більша тортура – це коли рідні чекають, коли рідні мучаються, а не так, як, знаєте, там можна все стерпіти, ну, відносно все, скажімо. А, от, наприклад, стерпіти того, що мати плаче, наприклад, чи батько, наприклад, з сльозами на очах тобі говорить: сину, я нічого не можу зробити, все, ми просто в тупіку. Знаєте, от тоді я от зателефоную, я стараюся спілкуватися, пояснити, ну, не багатьом, так, я не можу, наприклад, взяти на себе всіх, але деяких сімей, наприклад, деяких родин, я стараюсь підтримати, я стараюсь, знаєте, ну, хоча б словом пояснити, як там, що він, як він себе веде, як він там себе тримає, тобто все трошки підтримує людей. Мені, наприклад, приємно це робити. Я стараюсь.
Скільки ваших друзів, побратимів залишилось досі?
Близько 20 чоловік. І це я назву вам.
Це в СБУ колишньому в Донецьку.
Так, це приміщення колишньому СБУ, і я от хочу людям пояснити, що це не просто, наприклад, там п'ятизірковий готель, чи що це колишнє приміщення архів, це стелажі желізні, так, там дали матраси, там дали подушки, але зрозумійте, ви лежите там як в труні. Ви не можете повернутися, ви просто залягаєте як на полочку і з неї зранку встаєте. Ви спите на желізній, скажімо, такій пластині, і кожного дня ви йдете на якісь роботи, ви працюєте, щоб в тій камері не сидіти. І представте, що рік часу знаходитися в полоні, це як рік часу стояти на колінах. Ви нічого не можете зробити, ви просто якась маріонетка в чиїхось руках. І для здорового мужика, який вважає себе здоровим, який контролює своє життя, який боронив своє життя, свій народ, стояти рік на колінах, повірте, це психологічно важко. І знати, що діти вдома ростуть, батьки старіють, вмирають, це, ну, скажімо, важко дуже. Я хочу, щоб суспільство зрозуміло.
Але як ви тримались, скажіть?
Тримались, знаєте, я повторююся, знаєте, є прихильником, скажімо, боксу, і Майк Тайсон сказав, якщо я здамся, від цього легше не стане. Я розумів, ну, здамся я, ну, поплачу я в ту подушку, знаєте, ну, скажу все, я більш не можу. Нічого не зміниться, мене не відпустять додому і ніхто по голові не погладить, я буду далі сидіти.
Угу.
І, знаєте, я тримався ради батьків, я знав, що позвонив додому, посміявся, сказав, мам, та, все нормально, да.
Тобто дзвонити була можливість.
Була можливість, да, дуже рідко нам, то есть, нам давали дзвонити, щоб ми от живі, засвідчити, що військовополонений живий, і він своїм голосом говорить там, я живий. І вони старалися це показати. Тобто все-таки вони чогось і бояться, знаєте, з тієї сторони. Типу вони, знаєте, я не хочу сказати там оправдувати їх щось, але все одно людяність є. Вони ставляться, вони дають зателефонувати, вони з якимось розумінням ставляться. Да, є, наприклад, дуже багато таких кричущих моментів, але все-таки якесь розуміння там появляється в людей.
Артеме, ми вам дуже дякуємо.